Вітаю, друзі, вас на каналі дитячого харчування та порушень харчової поведінки дитячого лікаря Яловчука з Харкова. І сьогодні ми з вами обговоримо таку достатньо, на жаль, розповсюджену проблему, коли неспокій дитини кольки виникають на грудному вигодовуванні чи на вигодовуванні з пляшечки вже буквально з першої хвилини годування чи навіть з попадання перших крапель молока чи суміші до рота дитини. Це достатньо часто, на жаль, і буває. І цю проблему ми сьогодні обговоримо, бо коли таке виникає, мами достатньо часто допускаються деяких помилок. Якщо це виникає не один раз, а повторно вже якийсь такий час на грудному вигодовуванні, мама починається пробувати якісь дієти, щось вибирати свого харчування чи інше. Це дуже недобре, бо це проблему не вирішує і ми втрачаємо час. Якщо ж це виникає на виготовуванні з пляшечки, то мама ще більшої помилки може допускатися, і, на жаль, часто і лікарі такої помилки допускаються, дають таких недобрих порад. Часто мама виходить до того, часто змінює суміші. То змінюється суміш. Одна сьогодні суміш, інша вже через декілька днів чи через тиждень. А я завжди був проти цієї лотереї підібрати якийсь суміш. Ні якійсь баночки суміш не написано, яка потрібна для вашої дитини і повинна логіка відбуватися з вибору суміші. Бо адаптація шлунково-кишкового тракту дитини перших місяців життя до нової суміші відбувається протягом 1-2 тижнів, і ми не завжди можемо одразу якісь правильні такі висновки зробити, коли ми переходимо на нову суміш. А якщо в дитині вже є тривалі такі проблеми з годуваннями, то швидкі такі заміни суміші ще більше приводять до її розгубленості, бо це зміна смаків, зміна якісь організації харчування, це дуже недобре позначається на налагодженні її харчування. Тобто сьогодні ми розберемо таку ситуацію, коли іменно з першої такої хвилини. І що відбувається? Дитина якийсь неспокій, мама хоче нагодувати, пропонує їй груди чи пляшечку сумішу чи зцідженим молоком, і вже з перших навіть крапель цього молока, це суміші, чи з першої хвилини дитина починає кричати, в неї здуватися животик, як барабан, метеоризм, вона непокоїться на руках, вона відворачується від пляшечки чи від грудей, і вже якась боротьба відбувається, бо мама дійсно теж така пригнічена, бо їй потрібно якось нагодувати дитину. Ладно, якщо це один раз, але ж якщо це регулярно, і це вже в нас вже, якщо регулярна певна проблема, і тут, повторю, буде проблема щось робити зі своїм власним харчуванням чи суміші. Чому?
Дивіться, друзі, якщо такий неспокій дитини, тобто оці класичні такі коліки, коли дитина збуджується, неспокій, збільшується живот, надмірні гази, таке відходження газу, такі відрижки, відбувається в кінці годування чи посеред годування, в кінці годування і навіть продовжується і після закінчення годування, то це таке може бути пов'язано з сприйманням дитиною тої їжі, що вона вживає. Найчастіше це, якщо на грудному вигодованні, це несприймання лактози, це часто буває за віком у дітей і не потрібно ніяких аналізів робити, це вже доказано. Якщо є якийсь на грудному вигодовуванні тривалий такий неспокій з рідким випорожненням, з метеоризмом таким тривалим, то тут вікове таке у дитини може бути несприймання лактози. Якщо це буде цікаво, за тему може бути окреме таке відео, пишіть під цим роликом, будемо працювати. І тут повинно з лікарем обговорити необхідність вживання дитині якогось ферменту лактази, яких зазвичай багато в наших аптеках, щоб більш сприятливо, більш позитивно усунути це проблему і поступово перерости. Комусь потрібен місяць, кому декілька місяців цю проблему. А якщо це на суміші, то треба обговорити з лікарем іншу суміш. І, тобто дитина може не труднощі вживанням із сахару, цукру, молока, суміші чи грудного молока лактози. Внаслідок цього якийсь відсоток не перетравлюється цієї лактози, і в нас є накопичується, тобто це проблема накопичення, накопичується надмірних газів в кінцевих відділах кишківника дитини, і внаслідок цього оці відбуваються проблеми. Зазвичай вони з'являються наприкінці першого місяця життя дитини і тривають далі. І треба обговорити тут чи іншу суміш, чи якісь інші інгредієнти суміш дитина може не сприяти. І тут іноді, не завжди, зазвичай, але іноді буває так, що досить буває складно підібрати суміш, до якої дитина буде адаптована. Що таке адаптована дитина? Коли її нічого не непокоїть на цій суміші, і вона добре набирає вагу. Тобто, нагадаю, якщо ці проблеми, ці кольки, цей неспокій з'являється наприкінці годування і пізніше, це щодо годування. Якщо, наприклад, у нас труднощі з годуванням частіше з пляшечкою, менше з грудьми, частіше з пляшечкою, відбувається десь наприкінці годування, посеред годування, у віці, коли ми можемо очікувати болісне прорізування, не у всіх болісне прорізування перших зубів у дітей, з 3,5-4 місяців, то інші зуби можуть з'явитися завтра, чи так болісно дитини позаважати годуватися, бо дитина ж смокче яснами, і потім через тиждень все може бути гаразд, а зуби перші можуть з'явитися і в 11 місяців. Тобто от такі труднощі без якихось кольок, труднощі з годуванням, дитина добре бере груди чи пляшечку, добре смокче, але потім залишає цю пляшечку, доївши зазвичай такі об'єми. Тут можна вже це підозрювати у певному віці і обговорити з лікарем, якісь, може бути, обезболювачі гелі чи інші якісь засоби, допомогти цей період вести дитину. Чи іноді буває, коли якщо на дитину якийсь наслідок дискомфорту чи психологічного тиску, боротьба за годування між мамою, мама і дитина не розуміють поведінку одна одного, і дитина з часом може втрачати харчову зацікавленість до їжі, отримання їжі з грудей, грудного вигодовування чи з пляшечки. Про це ми окремо розповідаємо в плейлістах проблеми з грудним вигодовуванням та проблеми з пляшечкою, і далі будуть нові відео на цю тему. Тобто, зрозуміло, які причини можуть бути, коли ці кольки та неспокій виникають наприкінці чи посеред годування. А сьогодні ми з вами обговорюємо проблему, коли буквально з перших секунд, з першої хвилини, з перших крапель молока це виникає. І, друзі, коли ці такі проблеми виникають у дитини, якщо, значить, дитина на грудному вигодовуванні, а один-два рази мама могла з'їсти щось таке ярке. Більше вона не повторює у своїй це їжі, і це не повторюється цих проблем з годуванням, але це вже рідко дуже буває. Найчастіше це може бути з пляшечкою, тобто це може виникати в ситуаціях, коли дитина пробує нову суміш. Тобто мама спробувала, чи лікар порадив з певних якихось причин перейти на нову суміш. І перші такі спроби, перше одно-два годування такої суміші призводять до такої негативної яркої реакції. Дитина одразу відворачується, майже блювота може бути, метеоризм, газики, такий неспокій. А один-два рази все. Друзі, повертаємося на попередню суміш і з лікарем далі обговорюємо тему. Тобто ми не продовжуємо цю нову суміш, яка викликає такий негатив у дитини. Тут, думаю, все зрозуміло. Але сьогодні, повторюю, проблема, коли виникає проблеми кольки, такі дитячі та неспокій у дитини, немовляти, з першої такі хвилини годування, коли в дитини вже чи є позитивний досвід грудного вигодовування, чи позитивний досвід вигодовування з пляшечкою і навіть цієї суміші. Тобто вона раніше їла цю суміш цією пляшечкою, навіть непогано набирала вагу, але з часом ще зменшувались об'єми такі разові її їжі під час годування, і з часом в неї вже з'явився якийсь протест від цієї пляшечки. То, друзі, це проблема не в суміші, з якою раніше було гаразд, і не потрібно тут таких помилок, знову інших таких повторювати, ми міняти суміш на суміш, ми тільки утруднюємо цю проблему. Проблема не в суміші. І проблема не в пляшечки, не в соски, не повинна тут змінювати соски, якщо ми не бачимо проблеми, що нова якась соска, наприклад, як з тої ж самої ж нової суміші, виявила якісь негативи у дитини. Якщо це буквально на ровному місці, це проблема не в суміші, ні в пляшечки, ні в сосці тієї пляшечки. Це проблема з відношенням дитини до годування таким чином, тобто з пляшечки. І воно виникло внаслідок певного тиску на дитину з боку мам. Вона не розуміла її проблему, чому дитина так годує, і вона виникла не учора, а вона йшла до цього, ця проблема формувалася як сніжний ком зверху, згори на протязі ось останніх днів чи тижнів, чи навіть місяців, друзі. Тобто, я підкреслюю, якщо проблеми з перших хвилин, це протест, це не проблема несприймання пляшечки чи суміші, чи грудного молока. Це прояв протесту дитини від самого годування таким чином внаслідок конфлікту між мамою і дитиною за контроль над годуванням. Це ЕРФІД, синдром обмеженого чи зменшеного годування, чи малюкова анорексія, якщо такі проблеми тривають більше місяця. А якщо менше місяця, то ми можемо прийти до цієї проблеми. Тобто це така ознака, коли з першої хвилини, з перших крапель молока чи суміші, це певна ознака протесту дитини, така, якщо так по-дорослому з якогось пабліка, психосоматика. Це вісцеральні такі рефлекси організму дитини внаслідок несприймання, психологічного несприймання процесу годування. І що тут робити? Не повинно, нагадаю, поміняти суміші. Потрібно поступово розібратися, чому ми до цього прийшли, виключити чи зменшити ті фактори, якщо були фізичного дискомфорту якогось до цього було, і поступово працювати над тим, щоб зменшувати тиск на дитину з боку маму, яка годує це немовля. І коли ми будемо поступово, бо одразу ми не зможемо, бо ми тільки таким чином, отак тиснучи, можемо годувати її, щоб вона отримала ті свої 500-600 мл суміші, чи які там за добу.
Це ж не перший день. І ось коли ми поступово будемо зменшувати тиск на дитину, в неї з'являться так звані вікна можливостей для появи позитивного знайомства з годування з пляшечки. Оці вже прийшли за моєю методикою 4 класи чи рівні етапи привчання дитини при відновленні її до харчового інтересу, до грудного вигодовування чи вигодовування з пляшечкою. Це перше таке позитивне знайомство під час вікон можливостей, коли нам нічого не заважає, і вже вміння якесь стабільно вживати малими порціями, більше і вплоть до навички. Але, по-перше, нам повинно поступово, нагадаю, зменшувати цей тиск, щоб вікна можливості. І коли це відбудеться, я не знаю. Буває навіть якоюсь тривалою історією проблем з годуваннями, оціми ознаками кольок і неспокою з першої хвилини, буквально це тривалий час, декілька місяців, а буває, що і тиждень, декілька днів, і дитина починає вже позитивно брати цю пляшечку, навіть без якогось утішувача, під час неспання. Підкреслюю навіть, чому це така форма протеста, кольки з першої хвилини, бо під час сну вираженість цих проявів менше, коли дитина більш нервово загальмована, вона спить, протесту менше, да, воно відбувається менше. І коли дитина поступово буде вже з'являтися на неї харчовий інтерес, вона вже буде брати, знаєш, і оці прояви цього неспокою будуть поступово зменшуватися і проходити на тому ж самому грудному молоці, на той же самій суміші. Але потрібен час, потрібне терпіння, потрібне розуміння того, що відбувається, а не просто та змініть суміш і все. І з часом повинен лікар бути супроводжувати цю проблему, щоб підтримувати маму і коректувати ситуацію. Бо скільки дітей, скільки таких проблем, і в кожному окремій ситуації вона така індивідуальна, і до кожної дитини треба і шукати свій шлях, стратегію вирішування цієї проблеми. Тобто у висновку, друзі мої, нагадаю, що коли вже ми тривалий час на грудну вигодовування чи на цієї суміші, у нас з'являються такі постійно, регулярно кольки, неспокій дитини з першої хвилини, це може бути іменно ознака протесту дитини проти самого процесу годування, а не питання до несприймання суміші тому молока. Не допускайтеся цих помилок, щось змінювати. Повинно працювати на відновлення інтересу дитини до цього годування. Якщо виникають питання, пишіть, ми будемо робити на цю тему інші нові відео, чи пишіть директ Інстаграм, записуйтесь на консультацію, будемо вирішувати цю проблему разом. На сьогодні все. Все буде добре. До побачення.